Від Центральної виборчої комісії, ні від Суспільного телебачення як організатора дебатів по законодавству запитів не надходило. Щодо питань про вартість проведення дебатів на НСК «Олімпійське». Вартість визначити неможливо, тому що на даний час нема технічного завдання, що потрібно для того, щоб належним чином провести дебати. Але разом з тим НСК «Олімпійський» має всі технічні можливості для того, щоб провести дебати, якщо буде прийнято рішення на вищому рівні. Питання.
Можете представитися ще раз, будь ласка?
Анісімов Віктор, заступник генерального директора НСК «Олімпійський».
Якщо надійде заявка, як ви будете реагувати? Будете приймати чи ні?
Якщо надійде заявка з технічним завданням, буде зустріч з представниками Центральної виборчої комісії, Суспільного телебачення і штабів кандидатів у президенти України для того, щоб визначити технічні умови і вимоги до проведення дебатів. І виходячи з цього, будуть прийняті рішення щодо технічної підтримки, щодо охорони, забезпечення безпеки на НСК «Олімпійському». І насамперед важливе питання, це буде з глядачами чи ні.
Раніше в НСК Олімпійському заявляли, що це не політична арена і взагалі ви аполітичні. Чи зараз щось змінилося?
Так воно і є. Ми державне комерційне підприємство. І якщо звертаються будь-хто до НСК «Олімпійського» з проханням забезпечити проведення будь-якого заходу, ми завжди раді, але на комерційній основі.
А технічно буде можливо запустити глядачів? Технічно буде можливо запустити глядачів?
Ну, ми ж провели Лігу чемпіонів, фінал. Все можливо, але питання у тому, що прийме, яке рішення прийме Центральна виборча комісія.
А скільки коштує у вас дебати провести?
Я ж вже сказав, все залежить від того, які будуть технічні вимоги. Ну, вибачте, якщо ви подзвоните до ресторану і буде питання, а скільки коштує похарчуватися? Перше питання до вас буде, а що ви хочете? І потім вам скажуть, скільки це коштує.
Ну ви ж проводите матчі, ви можете приблизно знати, якщо йде повна трансляція на телеканали, якщо, наприклад, повний стадіон глядачів, скільки це приблизно?
Неможливо сказати. Є багато складових, які в кінцевому які визначають кінцеву вартість.
Можливо, ви можете.
І тому неможливо.
Скажіть найдешевший та найдорожчий варіант.
Скільки потрібно буде днів для монтажу, невідомо. Що потрібно буде з технічного обладнання, невідомо. Скільки це буде по часу, скільки потрібно освітлення, невідомо. Ми в даному випадку, як звичайні громадяни, рішення не прийнято, ми це бачимо в інтернеті і на телебаченні.
Дякую.
А до якого терміну має надійти заявка, щоб ви встигли підготуватися? Це ж час.
Ну, бажано десь до 17-го.
А на 19 у вас вільна дата?
Хоча б 2 дні. А?
На 19 вільна дата раптом що?
Так. Тому чекаємо.
А как людей будут пускать? Билетом,
Ніхто не знає. Тому ми чекаємо саме на рішення Центральної виборчої комісії Суспільного телебачення і на технічні умови, яким чином потрібно організувати дебати на НСК «Олімпійському».
А безпеку повітря як організувати? Чи буде президент
Ну, розумієте, це питання завжди узгоджується з Державною службою охорони, тому що вона займається охороною і президента України, і кандидатів у президенти України.